Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Книжкова дилерка. Сьогодні буде дуже довге відео, тому що я говоритиму з вами про те, що читала восени. Тож можете, поки буде заставочка, збігати або поставити мене на паузу та зробити собі чай, каву, какао чи що ви полюбляєте пити. До речі, можете поділитися в коментарях. А отож, Отож, у мене в руках тут є невеличкий стосик книг, насправді їх значно більше, їх дев'ять. І коротко розповім про те, що читала, тому що, на превеликий жаль, на той момент не знімала відео і про всі з них не зможу розповісти окремо. А тож, аби не затягувати, розпочинаю з однієї з останніх книг, яку я прочитала, і це Маргарет Етвуд «Заповіти». А книга мені не сподобалась. В принципі, на цьому все, можемо їхати далі. А чому? Тому що в мене були завищені очікування до цієї книги. Я з захватом прочитала оповідь служниці. Мені не дуже сподобався серіал, але насправді я дуже прискіплива і майже завжди мені не подобаються екранізації, тому що я уявляю героїв по одному, режисер по-іншому, неважливо, хто з нас це робить краще, ну, очевидно, він, тому що він за це гроші отримує, а я ні, але тим не менш він мені не зайшов, скажімо так. А коли я взяла до рук «Заповіти», я очікувала оцього вау-ефекту, який був з оповіді служниці. Насправді його не було. Чому? Тому що я вже розуміла, в який світ я потрапила. Коли туди нас потрішки занурює авторка через, власне, цю історію служниці, то тут вона вкидає нас з розумінням того, що ми вже в курсі, які там правила. І загалом, якщо ви не читали оповідь служниці, я вам теж залишу посилання на дуже-дуже старий мій відеоролик, але якщо ви все ж таки не мали його, то другу книжку точно не беріть читати, бо ви не зрозумієте, що, як і куди. А тут є герої з попередньої книги, і, власне, вона дуже пов'язана з першою. Щоб не спойлерити, я не буду пояснювати як, але а, тут історія йде від трьох головних героїнь, а, двох молодих дівчат та однієї тітки, тітки Лідії, а, яка, знову ж таки, є у минулій історії. А, вони розповідають про те, а, як а, взагалі вони прийшли в цей світ, тобто, власне, дівчатка, а, про те, як їх виховували. Одна з них одразу була а, в цьому страшному суспільстві, інша жила в Канаді, тобто розуміє, що таке демократія і взагалі нормальні людські цінності. А ось тітка Лідія згадує, як вона потрапила в полон фактично і як вона прийшла до влади, тому що фактично вона а, найсильніша жінка в державі, де зневажають жінок і не дають їм прав. А це, погодьтеся, не дуже просто було зробити. А, мені чому не сподобалася ця історія? Тому що мені здалося, що все ж таки її написали через примус, через те, що хотіли а, почути продовження, і ось авторка піддалася всьому тому хайпу, який потім з серіалом був пов'язаний, і її написала. Чому ще мені не сподобалось? Тому що оповідь служниці, а, коли вона вийшла, вона була дуже революційна. Вона піднімала ось ці теми прав жінок, так? А вона розповідала нам про те, наскільки важливі демократичні цінності, і фактично на той час це було таким вау-ефектом.
В заповітах це вже не настільки актуально і фактично нового нічого авторка не підняла. А, тобто ми розуміємо, що дівчат принижують, ми розуміємо, що їх виховують для командорів, так, щоб видати їх заміж, ми розуміємо, що ці шлюби взагалі там свої страшні речі робляться, а, і що жінок а, роблять якби об'єктом сексуальної фантазії, тобто ви пам'ятаєте, ось в чому були служниці вдягнуті, жінки, по суті, так само, це довга-довга а, сукня, а, відповідно, все зав'язане, аби не волосся не вибивалося нічого, бо усі оголені частини можуть спровокувати чоловіка і розпалити його хіть. А те, що це проблема чоловіка, нікого не цікавить. Тож, на мою думку, в заповітах не підняли якихось настільки яскравих тем, настільки важливих для нашого суспільства зараз, як можна було би це зробити. Це хороша історія, це гарне продовження до попередньої книги, але мені здається, що це не той час, тому що, ну, ви самі прочитаєте, <laughs> якби вони були написані одна за одною, то, мені здається, це було б набагато краще, а через оцей дуже довгий період часу все ж таки це дуже завищені очікування для заповітів. А, проте перечитала я її з задоволенням, і Маргарет Етвуд пише шикарно. От насправді ти не можеш відірватися, це такий якийсь дуже ідеальний, як на мене, стиль, бо ти йдеш за героями. І ще одне, вона, книга мені як закінчилась, теж не сподобалася. Я вважаю, що цієї післямови не треба було робити. Ну, одним словом, хто читав, поділіться враженнями, тому що я настільки упереджена, що навіть не хочу відеоогляд на неї окремий знімати. А наступна книга – це Кетрін Беннер «Дім на краю ночі», і тут в мене теж були зовсім інші очікування. Мені здається, що якийсь в мене дивний стан, і ви зараз переключитесь. Але ця книга мені дуже сподобалась. А просто я чекала того, що вона буде добра, світла, позитивна, життєстверна, а вона ніхуляру не така. А це сімейна сага. Фактично протягом століття ми знайомимося з сім'єю Амадео і проживаємо з його чотирма поколіннями. Ось це таке переломне століття, починаючи, по-моєму, від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і закінчуючи двотисячними. А книга просто шикарна, з прекрасними описами італійського острова, де відбуваються усі події. Дуже багато головних героїв. Якщо ви любите Маркеса або ось такі довгі-довгі сімейні історії, вам обов'язково вона сподобається. І окремо буде відеоогляд. А, наступна книга – це Наталія Матолінець «Керамічні серця». Любов, любов» – це фентезі, п'ята книга української авторки, і а, вона мені сподобалася. Я не можу сказати, що вона стане моєю улюбленою Наталі, тому що моє серце назавжди належить трилогії «Варти», зараз є тільки дві частини. Ось, але А я була здивована все ж таки, як Наталя вміє розкритись по-іншому. А в цій книзі багато любові, хоча це, напевне, не є основною сюжетною лінією, але головні герої закохані, молоді, юні, відповідно, вони дуже такі великі ідеалісти, вони вірять, що можуть змінити світ і врешті-решт навіть намагаються це зробити. Чи вдасться їм це чи ні, читайте у книзі. А також тут багато йдеться про гідність людини, чого вона варта, тому що а, одна головна героїня, фактично, вона служниця. А, я вже зрозуміла, що в мене перегукуються книги. І так, коли я почала читати на самому-самому початку, в мене була така страшенна аналогія з оповіддю служниці Маргарет Етвуд, що це просто капець. Тому що жінки тут теж позбавлені прав, принаймні усі нижчі, які а, працюють прислугою. А, в принципі, наскільки я так собі бачила, є такі з вищого а, рангу, які чогось досягають і можуть, але все рівно ці а, шлюби за угодами, тобто або за гроші, або за магічні речі. Так, до речі, магії тут дуже багато, тому що все з фентезі ви можете зрозуміти. Але, тим не менш, книга доволі динамічна, незважаючи на те, що вона дуже об'ємна. Ну, Наталя не вміє коротко писати, як я зрозуміла, хоча в неї є малі жанри. Тут майже шістсот сторінок, читається швидко, ти проживаєш історію з героями, ти їм віриш, і тут дуже-дуже багато йдеться про складні речі, про взаємовідносини, загалом про побудову суспільства, про зради і ще великий-великий плюс, як на мене, тут є політика. Я закохана в книги, де є ось такі різні інтриги. Я вам вже розповідала про жорстокого принца Голлі Блек, а, і, відповідно, чому вона мені зайшла. Ось, власне, в Наталі в книзі теж є такі речі, а, тому вона мені сподобалася. А, я не знаю, я багато читала різних відгуків. А, не можна порівнювати всі книги і казати, яка з них краща. Ця просто дуже-дуже інша, ніж Гейсі, ніж Академія Аматерасу, ніж Варта у грі. Ось, а наступна книга – це Оксана Мороз «Боротьба за правду. Як мій дядько переміг брехню», і я вам її страшенно радила. Залишу вам відеоогляд, тому що я вважаю, що цю книгу має прочитати кожен свідомий українець і ще віддати мамі, татові, бабусі, дідусю, сусіду і навчити їх інформаційній гігієні. Якраз Оксана Мороз запустила ініціативу «Як не стати овочем». Теж залишу вам на канал її посилання. Там є короткі відеоролики, де пояснюється, коли нами маніпулюють, як, які сайти варто читати, як визначити, що це сайт сміттярка, чому не можна проходити тести в Фейсбуці і взагалі як пояснювати батькам, що це все лютий треш. Про це усе на її власному досвіді, тому що вона з дядьком Іваном спілкується і навчає, написано в книзі. От чесно, дуже-дуже раджу, щоб ви подивилися мій відеоролик, або краще підіть, придбайте книгу і прочитайте її.
А далі книги, які пішли в світ від мене, тому що я з задоволенням даю друзям читати їх. А відповідно, ви тут будете бачити картинки. А, отож, ще одна книга, яка трапилася зі мною восени, це «Лихий король» Голлі Блек. А, це трилогія, яка вкрала моє серце, і я вам вже зізнаюсь, що у топі прочитаного за дві тисячі двадцятий рік вона посідатиме панівну е, сходинку. А, я ще не вагаюсь між першим і другим місцем, але це прекрасне фентезі про світ фейрі. А це історія про рід, про хлопчика і про ді- смертну дівчинку, яка потрапила у світ фейрі і змогла перевернути там просто усе шкереберть. Більше розкажу вам теж в окремому відеоогляді. Але ця книга, ну тобто взагалі обидві книги, які я читала, просто про а, жорстокого принца я вже розповідала, тому зараз «Лихий король». А, вони сповнені різних змов, політичних ігрищ. А в цій книзі настільки наелектризовано все от сексуальною енергією, що це просто капець. Ти реально читаєш і відчуваєш це, тому що головні герої, вони а, доволі юні і в них там своєрідні відносини. А, тому книга, мені здається, сподобається навіть дорослим. Принаймні я була в захваті, і світ прописаний. А, ну, одним словом, я закохалася в усю трилогію Голлі Блек і чекаю від видавництва «Віват» продовження, тому що третю частину мають ось десь або в кінці року, або на початку нам подарувати як читачам. А ще одна книга, яку я читала з Сучукрліту, і про неї Аня Лисенко-Гурська знімала відеоогляд, я вам теж залишу посилання, тому що зараз якраз книга в неї – це Андрій Любка і Мур, тобто малий український роман. Книга прекрасна. Поки а, всі люди на карантині влаштовували срачі на різні а, окололітературні теми в Фейсбуці, Андрій взяв і переніс це все на книгу. Я не впевнена, що вона буде дуже цікавою тим, хто а, не сильно орієнтується в літпроцесі українському, але якщо ви так більш-менш в темі, вона вам зайде. Якщо ні, то принаймні можна почитати, посміятись. Головний герой – поет, який мріє написати великий український роман, тобто увійти в канон, увійти в історію. І ось, власне, цей герой, якого теж чомусь звати Роман, а, вирішує, що найкраще, що він може зараз зробити і як буде його стимулювати до написання, це одружитися. Власне, він шукає собі а, майбутню наречену. Тобто він розповідає своєму другові, рибалці, про всі свої попередні походеньки, а думаючи, що, можливо, якась із них вже ось на цю роль підійде, бо ж нема часу шукати нову. А, там дуже багато сексуальних сцен, а там є нецензурна лексика, але вона настільки прекрасна, що ви, в принципі, не помічаєте. Я просто адепт літературної мови, і насправді мене в книзі Андрія Любки не дратували ось ці відхилення від, скажімо так, норми. А взагалі книга написана настільки шикарною мовою, що її можна читати навіть не вникаючи в суть, а, тому що ну, ти насолоджуєшся. Я вам просто щиро раджу. А, я не скажу, що це інтелектуальна проза, в принципі, вона не позиціонується як інтелектуальна проза. Андрій розповідав на презентації, що він а, написав цю книгу до появи дитини, тому що коли ти стаєш батьком, таке писати соромно. І ще він казав, що а, не хоче, аби цю книгу прочитали його батьки. Тож, на правах реклами передаю слова і дуже раджу, тому що ну, книга на один вечір, але вона прекрасна, і це такий класний приклад, як можна написати і легко, і глибоко водночас, тому що там такі алюзії на наших сучасних письменників і навіть якісь цитати і думки, що ну, я, я була в захваті, я вам обов'язково на цю книгу зроблю відеоогляд з невеличким читанням, тому слідкуйте за каналом і підписуйтеся, аби не пропустити. А ще одна книга, яку я читала восени, а це «Щоденник Вишеньки». І я залишу вам просто відеоогляд і не буду розповідати, тому що це комікс, це дуже прекрасна література, це страшенно красиві ілюстрації і дуже-дуже добрі історії. А коли в мене будуть діти, я хочу, щоб вони читали саме такі книги, а, тому що, мені здається, вони вчать дуже ненав'язливо, але вони настільки закладають потрібні речі і настільки тобі хочеться жити після їх прочитання, тому більше говорити не буду. Обидві частини прочитала восени, і це було ще перед фестивалем. А, і вони, вони залишились в мене в серці. А, знаю, що вийшла третя частина, обов'язково прочитаю, дізнаюсь, що ж там було далі з Вишенькою. А, ще одна книга з Сучукрлітом, а, це «Потяг до Галіції» Богдана Коломійчука. Я знімала огляди на дві його вже книги попередні і, в принципі, залишилася задоволеною цією. Це продовження історії Адама Вістовича, авантюрна проза. Комісар знову ж таки потрапляє у вир подій, розслідує деякі речі, які сталися, і взагалі, звісно, в нього знову з'являється коханка. Це один з небагатьох авторів Сучукрліту, де мені подобаються інтимні сцени описані. Ось, а, дуже динамічний роман. А, до речі, не асоціюйте його з Агатою Крісті зовсім-зовсім, а, хоча в назві є теж потяг, і там навіть буде вбивство. Теж Богдан розповідав на презентації у Луцьку про те, що в принципі потяги створені для того, щоб там когось вбивали, бо що ще можна робити в потягах Укрзалізниці. Ось, але а, це реально дуже класна авантюрна проза. Це роман для гарного вечора. Богдан пише настільки ідеально, що мені здається, навіть якщо ти захочеш сісти і порізати його роботу і десь там виправити, ну тобто викинути зайве, знаєш, пишіть, скорочуйте, то там цього немає. Там а, кожна фраза, вона потрібна, і всі події, які розгортаються у книзі, вони пов'язані, вони зацикльовані, тобто реально там немає нічого зайвого. Мені здається, що Наразі це мій улюблений автор, власне, в цьому жанрі. Я з задоволенням слідкуватиму за його подальшою творчою діяльністю. Боже, сказала, як на зібранні клубу спілки письменників України. Пробачте, але я щиро раджу і чесно, кому я не давала ці книги, до речі, теж книга в Ані Лисенко-Гурської, всі залишилися задоволені і мають гарні-гарні відгуки. І остання книга, про яку я вам сьогодні розповім, це Жоель Діккер. Книга «Поїхала до Рівного», і це «Зникнення Стефані Мейлер». Третя книга, яка видана у В С Л українською мовою. І я залишилася під гарним враженням від неї. Я сьогодні, готуючись до відео, намагалася згадати, хто ж там вбивця. <laughs> Тому, ну, так, так трапляється. Жоель Діккер – це шведський письменник, і він пише дуже-дуже довгі романи. Ви можете його знати по книзі «Правда про справу Гаррі Квеберта», теж екранізована, теж мені не подобається. Або книга Балтиморів, ця, до речі, книга мені геть не сподобалась. А ось, власне, «Зникнення» — класна історія. В містечку невеличкому трапляється вбивство, його розслідують дуже успішно, і ось, власне, чоловік, який займався цією справою, потім розкриває абсолютно всі злочини, його називають сто відсотків, він має виходити на пенсію, але з'являється молода журналістка, яка каже, що таке, ви там дуже-дуже помилилися, і вбивця не він той, кого ви затримали. А він, зрозуміло, це ж заділо і чоловічу гордість, і репутацію, і все. А, починає цим цікавитись, в цей час пропадає журналістка, і воно ось так закрутилось, закрутилось, закрутилось. А, багато головних героїв, всі головні герої дуже добре прописані. А, насправді таке враження, що ти з ними детально знайомишся. А вони живі, вони абсолютно не картонні, і тому мені ця історія сподобалася. Взагалі Жоеля Діккера ти читаєш як таку сагу, довгу, таку хорошу історію. І попри те, що я не люблю супервеликі книги, але з ним я готова проводити там довгі зимові вечори. До речі, готую вам добірку саме таких книг. А, власне, тому і раджу, якщо ви не читали, то звернути увагу. А я би викинула з його творчості, насправді, книгу Балтиморів, тому що, ну, я не знаю, це було якесь непорозуміння, але не може автор писати усі книги прекрасні. Ось, тому, якщо цікавитися такою літературою, теж вам дуже-дуже раджу. Ось, і на цьому в мене все. Я думаю, що ви не тільки допили чай, а там ще приготували вечерю, попрасували одяг, забрали дітей з садочка, ще що-небудь зробили за час цього безкінечного відео, тому дякую за те, що добули до кінця. І якщо ви не хочете пропустити чергову дозу книжкових новинок, то підписуйтесь на канал, ставте собі дзвоник, щоб приходили сповіщення, і діліться враженнями, які книги були з вами восени. Бувай!